Ну, напевно, в ідеалі було б добре, щоб на сто чоловік церкви це було три пастора. В будь-якому випадку це команда, де один за одного можуть молитися, один одного можуть підтримати, один одного можуть замінити. І добре, коли є диякони, не просто рукопокладені на дияконське служіння, а люди, які розуміють важливість цього служіння і можуть служити ось як диякони в церкві, беручи на себе відповідальність за благоустрій церкви, за різні матеріальні питання, які в церкві є, за гуманітарні проекти, допомогу сиротам вдома, вдовам, турботу про ось тих, хто мають нужду в церкві. Я думаю, що, я не знаю в кількості, як це має бути, але добре, якщо їх є багато. Таких людей, які готові служити і не бояться того, що це не духовне служіння, коли я прибиваю десь там якусь поличку в церкві або штукатурю стіну, чи щось крашу. А насправді це не менш цінне служіння, якщо ми робимо його із-за любові до Христа, чим та ж сама проповідь. Проблема є досить часто, і я сам з цією проблемою борюсь, коли пастору приходиться в більшості робити дияконську роботу. І я розумію, що Бог мене не буде питати, чи були всі нагодовані вдови, чи доглянуті були, і була проявлена достатня увага для всіх нужденних в церкві, тому що в першу чергу це має бути служіння дияконів. І Бог, напевно, не з мене буде питати, чи були покрашені там двері, чи була покладена там плитка, чи щось зроблено по ремонту будинку молитви, хоча це теж моя частина відповідальності. Але Бог з пастора, з мене як з пастора, буде запитувати, напевно, про те слово, яке я звіщав людям, про те, чи відвідав я того, хто потребував духовної підтримки, чи достатньо часу я провів у молитві і в спілкуванні з тим, хто впав духовно і потребував духовної підтримки. Тому що досить часто в нас на це не вистачає е, вільного часу, тому що ми зайняті ось саме такими господарськими питаннями. І добре, коли в церкві є диякони, які роблять цю роботу для того, щоб пастор міг займатися саме пасторською роботою.